Гуляємо. Крутий автобус. Я сьогодні собі подумав, що сьогодні буде більше роликів, того що ж 15 березня ми не знімали. Та я знаю, що вийшло в травні, але сьогодні теж багато, по-друге, в Болгарії треба більше відосів про Болгарію. Та такі справи. Мені пісок трохи в шию там пішов, треба сьогодні ще раз у душ іти. Ну, пісок, понятно, від пляжу, та й тому такі справи. Та. Коротше, йдемо на цей, на вечерю. Зараз щось вам познімаю. Шорти не знаю, але познімаю. Тоді це відео. Та. А це не з тої казки, що типа Лесик Телесик і ця пічка? Ну, дивно. <laughs> Та. Щось мені дійсно якби нагадало ту казку Лесик Телесик і та пічка. Да, я тобі спечу, чи що. Я не пам'ятаю, ну, то типа казка. Вода вже. На морі не була холодна вода, яка тут. О, тут тепло, теж тепло. А то може прогрілася вода на вечір, що можна собі піти сюди, тут нічний басейн. Тоже варіант. Так, дружні. Це його. Зараз ще познімаю вечерю вам, та й, певно, <laughs> будемо закруглятися з відосами. Їх сьогодні багатько вийшло. Ну, ви отримали то, що я вам обіцяв, тому отримали. Все, такі справи.